Житель села Левків Валерій Місько показує нашій знімальній групі станцію із сонячних батарей. Ідея збудувати таку станцію, каже чоловік, з'явилася кілька років тому.
В 15-16 роках ми дуже багато возили генераторів на фронт. Я волонтер. І вони часто ламалися, ми їх привозили в ремонт, ремонт дуже дорогостоящий. А потім ми одній бригаді, 36-й бригаді морської піхоти, вирішили завести сонячні батареї і систему, яка перетворює на 220. З тих пір мені це сподобалось і вирішив збудувати щось схоже вдома.
Станція, яка встановлена на садибі, найбільше електроенергії генерує взимку, каже Валерій.
На даній станції задіяні батареї потужністю 365 Вт, їх тут 90 штук, і влітку при гарній погоді і яскравому сонці вони фактично видають кожна свою цю потужність. За місяць такої роботи вони можуть згенерувати від 5 до 6 тисяч ватт, кіловат електроенергії. Найбільша генерацію потужну, як дивно, видається зимою. Найбільшу генерація зимою, тому що повітря холодне, панель охолоджена і в неї КПД найвище. Але є дуже велика проблема зимою, у нас дуже короткий світовий день. І тому оця генерація, висока генерація, якщо сонце зимою світить, вона зужується там декілька годин на добу. І тому в загальному зимою, виходить, генерація мала. Влітку генерація падає в зв'язку з тим, що панелі дуже сильно нагріваються на сонці, КПД їхнє падає, генерація у них насправді менша, але за рахунок того, що світовий день у нас набагато більше, ніж зимовий, тобто десь вже з 4 ранку вони починають генерувати і аж до 10 вечора.
Частину електроенергії чоловік використовує для побутових потреб, решту продає державі.
Електроенергію, яку вона виробляє, вона собівартість надзвичайно велика. Тому споживати її для власних потреб ну, не зовсім раціонально. Тому, як правило, всі, хто ставить такі станції, намагаються мінімізувати використання особисто цієї електроенергії, а більше відправити в систему, щоб отримати кошти, щоб окупити цю станцію.
Валерій Місько каже, що встановлення сонячних батарей – це інвестиція, яка окуповується через кілька років.
Всі переходять на альтернативну енергетику, і це за цим майбутнє.
За словами експерта з енергоефективності Івана Перепелиці, такі сонячні батареї встановлені на понад 800 приватних садибах області.
Людей це може бути в двох випадках: або економія, або пасивний дохід. В нашій країні зараз діє зелений тариф, так званий, за допомогою якого люди можуть отримати компенсацію за енергію, яку вони виробили і віддали, відповідно, продали обленерго. Воно викупає автоматично. От. Або ж просто встановивши для себе, маючи економію на електроенергії своїй.
Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.